Ключ, як у Тесли, але це не Тесла, а Renault Koleos 2,5 мотор, газ, бензин, класна оптика ледовська. Ось, має отакі доснащення в виде вот такої LED-лампи. Можна кататися по лісам. Повний привод, подключаемый, 2,5 газ, бензин, класна комплектація, парктроніки позаду, 17 колеса. По салону зустрічає така тканина, всі електростеклоподъёмники. Зараз я покажу вам прикол. Ось берете така карточка. Берете, нажимаєте сцепление, вставляєте старт-стоп з кнопки, двухзонний клімат. Банс і заводиться. Що-то типу мультируля тут типу есть, електроручник. Короче, прикольна комплектуха. Ось, задню частину зараз вам покажу. Да, тут у нас ще йде автосвет є. Короче, прикольна тачка. Мало хто взагалі знає, що така існує. Задня частина автомобіля, в принципі, виглядає, ну, типу, мені виглядає тупо, ну, нормально. Ось, не то, що там супер красиво, але, ну, прикольний такий кросовер, особливо за свої гроші, до речі. Ось, а задня частина, шторочки, підлокітник. Ось, є навіть ці столики. Якщо там хочете покушати на природі, останавливайтесь, так берете, опа, піднімаєте і собі щось тут кушаєте. Коротше, отакий Колеос за адекватні гроші. Повнорозмірний кросовер. На оптиці, до речі, зараз вона загориться. От, на зажиганні видно, як вона прикольно світить. Всі питання за телефоном.